Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія. Я рада вас вітати на своєму каналі, який називається Надежда Жилова. Сьогодні я з новим візерунком до вас. Це така об'ємна і гарна резинка. Її можна використовувати як резинку і як самостійний візерунок для в'язання якихось речей. Отака лицьова сторона, така виворотня. Рапорт цього візерунку 3 петлі і 2 ряда. Так як я в'язатиму поворотніми рядками, треба набирати кількість петель, яка дорівнює 3 петлям. Одна, вірніше, дві кромкові і одна петля для симетрії, щоб у нас гарніше виглядав візеруночок. Ну що, якщо вам цікаво, дивіться, як він в'яжеться. Я вже декілька рядків пров'язала, для того, щоб зручніше було тримати в руках цей візерунок, тим більше, що він починається з самого першого рядку. І на відео це було б не дуже <laughs> красива картинка, бо погано пров'язується з самого першого рядку. Так, рапорт цього візерунку 3 петлі, якщо в'яжете по колу. Якщо ви в'яжете зворотніми рядками вперед-назад, то ще одна для симетрії. В'яжемо прямими рядками. Да, і два ряди рапорт, 3 петлі і 2 ряди. Так, пров'язую виворотню. Далі пров'язую оці дві петлі, мені потрібно пров'язати разом. Але не звичайним способом, а таким. За задню стінку витягую петлю, накид, петлю не знімаю зі спиці, і потім пров'язую наступною петлею рядом. Вже у мене тут 3 петлі замість двох. Виворотня петля. Знов за задню стінку пров'язую петлю, не знімаючи зі спиці, накид, дві петлі разом лицьовою. Виворотня.
За задню стінку пров'язую петлю, не знімаю зі спиці, накид, дві петлі разом лицьовою. І так до кінця рядка. За задню стінку витягую петлю, накид, дві разом, передостання петля перед кромковою, кромкова. Розвертаю в'язання на виворіт. Кромкову знімаю, одна лицьова. Далі цю петлю я пров'язую лицьовою за задню стінку, знімаю, дов'язую рядок, накид, дві петлі разом лицьовою за задню стінку, петля симетрії, кромкова петля, перевертаю на виворіт і починаю в'язати виворотній рядок. Лицьова, петля одна з цих трьох пров'язується виворотньою. Далі ці дві петлі пров'язуються за задню стінку лицьовою разом. Лицьова, виворотня. До речі, цю виворотню не забувайте, що вона у вас є, бо вона ховається за дві петлі. Де там накид, от під накид вона ховається. Пров'язуємо петлю з накидом разом за задню стінку. Лицьова, виворотня, петля з накидом разом за задню стінку. Лицьова. От якраз те, що я вам кажу, бачите, не видно виворотньої петлі. Ось вона заховалась під накидом. Виворотня, дві петлі, вірніше петля з накидом з першого рядка пров'язується разом. І так дов'язуємо до кінця. Знову лицьовий ряд. Кромкову знімаємо, одна виворотня. Далі за задню стінку витягую петлю, накид, тобто повторюються постійно два рядки. Пров'язую.
Виворотня, за задню стінку пров'язую, вірніше не пров'язую, тільки витягую петлю, не знімаючи зі спиці петельку, накид, і потім обидві петлі разом пров'язую лицьовою. Нічого складного, але візерунок виходить дуже гарний. Він такий пишний, об'ємний. І так до кінця рядка. Потім ще разок я вам покажу, як пров'язувати виворотній рядок. І знову виворотний ряд, кромкову знімаю, одна петля лицьова, одна виворотня і дві, вірніше, петля з накидом, це накид, який був в попередньому рядку, пров'язую за задню стінку лицьовою. Лицьова, виворотня, накид і петлю з попереднього ряду пров'язую лицьовою. Лицьова, виворотня, накид з петлею пров'язую лицьовою за задню стінку. І так до кінця рядка. Дов'язала я зразочок. Сподіваюсь, вам було цікаво в'язати разом зі мною. Якщо він вам сподобався, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Дякую всім, що ви були зі мною, що в'язали, дивилися моє відео. Не забувайте підписуватись, писати коментарі, ставити лайки. Це допомагає продвигати мій канал, мої відео, щоб більше людей бачили і знали про мій канал. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!